А ви вже чули, одіозна трампістка внесла неймовірні правки до законопроекту про Україну. Республіканка-конгресмен Марджорі Тейлор Грін наговорила і про легітимність Зеленського, і про біолабораторії в Україні, і про гоніння вірян. Давайте детальніше. Відома своїми ультраправими та антиукраїнськими поглядами, одіозна республіканка зробила порцію скандальних заяв щодо законопроектів про допомогу Україні та Ізраїлю і почала у них вносити свої правки в кавичках. В одній з них зазначається, що будь-який член Конгресу, який проголосує за цей закон, зобов'язаний вступити до української армії. Уявляєте собі, у своєму Twitter або ж зараз X Тейлор Грін написала, що продемонструвати свою підтримку Україні можна не тільки фінансово, а й шляхом прямої участі на фронті. Після серії дописів трампістка внесла 7 правок щодо законопроекту про виділення допомоги Україні. Що це за 7 правок? Поїхали. Перше, будь-який член Конгресу, який проголосує за цей закон, зобов'язаний вступити до української армії. Друге, жодні кошти, надані цим законом, не можуть бути використані або витрачені доти, доки уряд України не проведе вільні та справедливі вибори. Третє. Ніякі кошти, надані цим законом, не можуть бути використані або витрачені доти, доки державний секретар не подасть Конгресу звіт, який підтверджує, що християнські церкви в Україні можуть діяти без втручання уряду. А церкви яким боком до цієї допомоги взагалі, можете собі уявити? Четверте. Ніякі кошти, надані цим законом, не можуть бути використані або витрачені доти, доки Україна не закриє всі біолабораторії та не надасть усі дані про такі дослідження уряду Сполучених Штатів. Ну, тут просто без коментарів, хоча ні, дещо сказати можна.
Ну нахер. Отец.
П'яте, отут просто напружте мозок. Кожна сума, що надається цим законом, зменшується на 100% і відповідна сума повинна бути надана адміністратору Федерального агентства з надзвичайних ситуацій з метою надання допомоги Лахайну, штат Гаваї, жертвам пожеж. І шосте, схоже на п'яте, кожна сума, що надається цим законом, зменшується на 100% і відповідна сума повинна бути надана адміністратору Федерального агентства з надзвичайних ситуацій з метою надання допомоги селищу Палестін в штаті Огайо жертвам краху поїзда. Мені справді шкода всіх цих людей, але вибачте, як це пов'язане з Україною. Загальна сума асигнувань, передбачених цим законом, передається генеральному прокурору для ініціювання процедури видворення іноземців, які не мають законного статусу відповідно до імміграційного законодавства. Трампістка також почала вносити свої правки і у законопроект щодо пакету допомоги Ізраїлю. Грін пропонує поставити на кордоні з Мексикою ізраїльські космічні лазери, щоб уражати нелегалів. Далі продовжувати, мабуть, немає сенсу, втім і так все зрозуміло. Користувачі соцмереж не забарились з мемами, трампістку навіть встигли порівняти з Мар'яною Безуглою та Іллею Кивою.
Хоча, якщо серйозно, то ми ж всі розуміємо, що цей перформанс спрямований на затягування допомоги Україні. І якщо республіканці дійшли до такої клоунади, то очевидно, що всі інші методи впливу вони вже вичерпали. Що думаєте, спрацював фокус трампістки?
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.